У першому нашому занятті ми взагалі з вами розберемо, що таке діафрагма, де вона у нас знаходиться в нашому організмі, навчимося її відчувати, щоб навчитися з вами правильно дихати, щоб в подальшому ми могли правильно виконувати наші вокальні та дихальні вправи на правильному діафрагмальному диханні. Взагалі існує декілька видів дихання, але основним загальноприйнятим серед світових вокальних школ та а, вокальних практиків вважається діафрагмальний тип дихання. Діафрагмальний тип дихання – це глибокий вид дихання, коли ми інтенсивно вдихаємо повітря, посилаючи його у нижню частину наших легень. При цьому ребра наші розходяться в сторони, діафрагма напрягається. Діафрагма – це така мишця, м'яза, яка розташована горизонтально, і вона розділяє ту частину, де у нас знаходяться легені, легеневу частину, і частину, де у нас знаходиться наш кишківник і стравохід та інші наші органи. Діафрагма є горизонтальна мишця, вона куполообразна, і при інтенсивному вдосі ця мишця у нас напрягається, виштовхуючи наші органи донизу, при цьому у нас вип'ячується назовні живіт, нам так здається. Ну, він і насправді у нас трошки має вип'ячуватися. А видих у нас вже повітря має бути повільний. І при цьому діафрагма, коли ми видихаємо повітря, вона вже розслабляється, а починають працювати інші наші м'язи. Це м'язи брюшного пресу, м'язи спини та м'язи поясного каркасу. Тобто, коли ми вдихаємо повітря, поясний каркас у нас розходиться, а коли ми видихаємо, всі разом розмовляю зараз з вами при видиху, а поясний каркас у нас сходиться. Взагалі, що є основним і головним? Що коли ми робимо вдох інтенсивний наш, посилаючи повітря у нижню частину легень, то ми маємо бути повністю розслаблені, намагаємося повністю розслабитися. Головне, щоб у нас були розслаблені плечі, наші ключиці, наші голосові зв'язки, м'язи шиї, м'язи обличчя, м'язи нашої щелепи. Все має бути розслабленим. Має працювати лише наша каркасна ось ця ось поясна частина, де у нас знаходиться діафрагма і е, нижня частина ребер і нижня частина наших легень. Що є основною помилкою взагалі вокалістів, часто буває так, що коли ми вдихаємо повітря, Бачите, грудна е, клітина у нас піднялася, плечі піднялися, все зажалося, шия зажалася, і ось, і мені вже навіть зараз з вами дуже складно розмовляти. То я розмовляю взагалі на опорі. Що таке, коли людина розмовляє, знаєте, кажуть, розмовляти треба на опорі. Це не ось так ось на голосових зв'язках, що а саме на а, діафрагмальному диханні, що глибоко посилаємо повітря у нижню частину легень, вона, повітря це стає на діафрагму, і ми розмовляємо на опорі. То давайте тепер з вами спробуємо це все зробити на практиці. Спробуємо з вами подихати. Спочатку маємо повністю розслабитися. Випрямляємося, розпрямляємо плечі, щоб нічого не сутулитися, не горбитися, щоб нам нічого не заважало. Плечі назад, опускаємо їх донизу. Розслабляємо руки і м'язи шиї. Уявляємо, що у нас в руках знаходяться якісь важелі, якісь гірки чи грузики, які не дають нашим плечам при вдоху повітря підніматися догори. Ось нас нібито щось тягне до а, низу. І як це має виглядати? Ми уявляємо, що у нас всередині знаходиться такий поршень, який ми маємо накачати швидко-швидко повітря, щоб воно потрапило одразу до нашої нижньої частини наших легень. І при цьому мають ребра розійтися у сторони, наша нижня частина ребер. Вдох інтенсивний ми робимо через ніс і можемо допомагати трохи ртом. Тобто у нас виходить змішаний вдох, рото-носовий. А коли ми видихаємо повітря, ми видихаємо його через рот. Тільки не так видихнули, а робимо такий повільний видих. Уявляємо, що у нас перед нами стоїть якась свічка, яку ми не маємо затушити. Ми маємо якби дути на цю свічку, щоб вогонь ледь-ледь рухався. І не загасити її одразу, а при видиху обережненько дути на цю нашу свічку. Ну що, пробуємо подихати. Можна ручки пустити вниз чи поставити їх сюди, але плечі не піднімаємо. Видихаємо повітря і вдихаємо його інтенсивно через ніс. Бачите, як у мене розходяться мої ребра в сторони і спина.
Часто кажуть, що вокалісти дихають спиною. Відчуваємо, що наша спина, наша нижня частина ребер на спині дихає з нами також. Якби дихає ось ця ось поясна наша частина. Повітря попадає не в живіт, не, не ось так ось має бути, що в живіт ходить, а саме в сторони розходяться саме наші ребра. І ось ця ось е, передня частина нашого животу, де у нас знаходиться прес, вона також іде впе-, е, сюди вперед. А нижня ця частина живота має залишатися також спокійною, як і наші плечі. Як ще можна перевірити, що ми правильно з вами дихаємо? Покладіть одну руку на грудну нашу клітину, одну поставте на талію. І, е, при вдосі ви маєте відчувати, що та рука, яка лежить на грудній клітині, вона нікуди не піднімається, нікуди не рухається, а, е, рухається лише та рука, яка стоїть у нас на талії. Вона має у бік, розходитися в бік. Так як наші ребра розходяться в бік, рука має йти за ними. Ребра розійшлися в сторону при вдосі, зійшлися при видоху. Розійшлися при вдосі, при видоху, ось я розмовляю при видоху, розійшлися, зійшлися. Рука, яка лежить на грудній частині, нікуди не рухається. Тут все у нас спокійно зверху і вільно. Ніякого зажиму ми не маємо з вами відчувати. Коли ми вдихаємо повітря, в ключицях, ні в гортані ніякого зажиму не має бути. Має бути повна-повна зверху свобода. Мають тут у нас бути напряження, може якісь там трошки больові відчуття навіть можуть з'являтися, тому що е, якщо не дуже тренований цей каркас, то також можуть від напряження мишць, м'яз наших, може трошки з'являтися больові а, почуття, але на це дуже уваги також можете не звертати. Це все норма. Надуваємо наш поршень, здуваємо, якби накачуємо себе повітрям. Це правильне, глибоке діафрагмальне дихання. Так і професійні вокалісти також співають на такому диханні, на опорі.
І ось таким чином декілька разів можна подихати. Кому а, зручно п'ять разів, сім разів, можете поставити відео на паузу і м, таким правильним нашим диханням подихати, е, трошки відчути саме свій організм. Також можуть з'явитися у вас запаморочення чи потемніння в очах. Але це також не страшно. Просто зупиніться, видихніть повітря, розслабтеся і трошки постійте. Бо якби наш мозок починає обільно наділятися киснем, бо в повсякденному житті ми ж так з вами інтенсивно не дихаємо, тому кисень не так обільно попадає до нашого головного мозку і нашого організму. Тому може такі фізіологічні процеси, як запаморочення чи потемніння у очах, відбуватися. Також може забулькати десь щось у нашому шлунку, нашому кишківнику, щось зажурчати. Це також не страшно, тому що коли ми вдихаємо повітря, діафрагма, наша мишця, ця горизонтальна, вона напрягається, вона починає давити на органи брюшної полості, і а, вони трошки починають рухатися. І такі фізіологічні процеси також можуть відбуватися. Але це нічого страшного, це все фізіологія, бо ми переходимо на правильний тип дихання з вами. Ще одна вправа, яку я хочу з вами сьогодні зробити, це ми будемо вдихати також інтенсивно повітря і випускати його на звук С. Розслабляємося, видихаємо, опускаємо ручки. Не забуваємо, хто може ставити, кому, хто може контролювати плечі, але хоче, і хоче контролювати наші ребра, що ми правильно вдихаємо повітря, ставить руки на талію. Кому зручно, опускаємо ручки. Головне, щоб нічого не зажималося, ні, не піднімаємося. Розслабляємося, вдихаємо повітря, наповнюємо нашу кулю, яка знаходиться всередині, і на звук «ц» випускаємо повітря. Маємо максимально, максимально, як ми можемо, довгий робити видих. Хто не може довго, робимо коротенький видих. Хто може як нам намога довше, робимо довгий видих. Поїхали.
Я так можу ще довго-довго стояти, ось розмовляю ще з вами на цьому повітрі. Ось. Давайте ще раз. Контролюємо наші ребра, наші легені, що у нас нижня частина легень працює. Розслабляємося, видихаємо все повітря, яке там зайве у нас залишилося, щоб все, вся спина у нас, відчуваємо, що все розслаблено. Плечі розслаблені, розпрямлені. І надуваємо ще раз нашу кулю. І максимально довго. Хто як може, так робить. Можете поставити також відео на паузу і декілька разів, скільки вам зручно, зробити цю вправу. Молодці! А також ви можете навіть поспостерігати за собою, як ви вдихаєте повітря. Бо часто люди, коли вдихають, роблять вдох, то у них живіт підтягується. Ось так ось вони роблять. А коли видихають на видоху, все розслабляється. Живіт, м'язи розслабляються, живіт якби йде назовні. То такий тип дихання взагалі неправильний. Правильний фізіологічний тип дихання, як я казала, то це діафрагмальний тип дихання. І ви ось поспостерігаєте там десь день-два за собою, знаєте, задумайтесь, підловіть себе на якомусь моменті і поспостерігайте, як саме дихаєте ви, щоб перестроїтися і перейти на діафрагмальний тип дихання. Що ось ви побачили, що, наприклад, при вдосі у вас ось так, при видоху, то зразу ви оп, себе зупинили. Так, ні, я вже знаю вправи, які я маю робити. Подихали, зупинилися і подихали. Декілька разів зробили ці дві вправи, які ми з вами сьогодні зробили, щоб організм перелаштовувати на правильний фізіологічний тип дихання, діафрагмальний глибокий тип дихання.
Так що я вас дуже прошу, знайдіть, знаходьте декілька хвилин на день і подихайте, поробіть ці вправи, які ми з вами сьогодні робили. Кому зручно, на звук ц. Кому зручно, просто повдихайте, повидихайте і перевіряйте, щоб ви правильно дихали, щоб це все у нас дійшло до автоматизму. До, бо чому ми взагалі це з вами робимо? Бо взагалі завдяки цим дихальним вправам у нас покращується метаболізм, розганяється а, лімфа, понижується артеріальний тиск, у кого з цим є проблема, покращується робота нашого кишківника, нашої травневої системи. Це є гарною профілактикою бронхіальних, астматичних різних дихальних захворювань. І взагалі, ем, так як у нас покращується метаболізм, то наші калорії, кілограми, вони будуть танути просто як сніг навесні. Так що обов'язково робіть ці вправи, щоб вони дійшли до автоматизму, ми перейшли з вами на правильне діафрагмальне дихання і в подальшому вже робили всі наші подальші вправи на правильному диханні.